У четвер, 24 листопада, в районне управління праці та соціального захисту населення, що в Катеринівці, завітали експерт компанії GIZ Матіас Еглер та молодший координатор проєкту ініціативи інфраструктурної програми для України Яна Бровдій. Українською назва компанії звучить як Німецьке товариство міжнародного співробітництва. Організація працює по всьому світу. За дорученням федерального уряду Німеччини GIZ підтримує процес перетворень в Україні з 1993 року. З 2009 року компанія має постійне бюро в Україні, а рік тому офіс GIZ відкрився і в Харківській області. Наразі представники компанії надають муніципальну підтримку громадам, які прийняли на себе найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. В рамках міні-проекту по УПСЗН, побувавши вже у декількох районних центрах Харківської області, представники німецької компанії завітали і до Лозівського району. В основному з метою спілкування, зазначила у своєму виступі Яна Бровдій. Наразі представництво німецької компанії розробляє тренінгові програми для працівників та керівництва управлінь соціального захисту. Тренінги почнуть проводити вже наступного року. Представники компанії зізналися, що прагнули саме неформального спілкування з працівниками УПСЗН, аби виявити проблеми у роботі таких закладів та врахувати їх побажання. Все це допоможе вибрати правильні теми для тренінгів, що будуть направлені на покращення роботи управлінь соціального захисту населення та надання послуг не тільки внутрішньо переміщеним особам, але й пересічним громадянам.